Волатильність на валютному ринку зростає. Курс долара та євро постійно надає нам якісь сюрпризи, і ми хочемо поговорити з вами сьогодні саме про це. Залишайтеся з нами. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Finance.ua. І так, прогноз курсу долара та євро на період з 23 січня по 29 січня включно. І так, основні риси валютного ринку в ці дні в Україні, вони фактично не зміняться, але будуть деякі моменти, які дуже суттєво будуть впливати на ринок. Перше. Ну, залежність курсового тренду від поведінки Національного банку на торгах та дій тих же самих 3-4 десятків найбільших гравців, вона залишиться. Причому нужно говорити ще про те, що в принципі за рахунок того, що зараз відбувається на ринку і підвищеному попиту на валюту, в принципі, як і раніше, золотовалютні резерви Національний банк буде дуже активно витрачати саме на підтримання курсу гривні. В останні тижні ви бачили, що в принципі десь до 1 мільярда доларів кожен тиждень зараз Національний банк, або навіть дещо більше, Національний банк зараз витрачає саме для того, щоб підтримувати курс гривні на валютному ринку. Перед вами таблиця валютної інтервенції Національного банку. Ви бачите, що по грудню ця сума була більше 5 мільярдів доларів, тобто такий, ну, достатньо великий обсяг, майже рекорд. От. І я хочу сказати, що при таких темпах, в принципі, з одного боку, враховуючи, що у нас ЗВР зараз вже більше 43 мільярдів, враховуючи фінансову допомогу міжнародну, яка у нас зараз є. Тобто це суми, які зараз, вони робочі суми для ринку, і Національному банку є можливість підтримувати курс гривні на тому рівні, який йому більш-менш до, будемо говорити так, вподоби. Тобто, в принципі, Національний банк повністю контролює валютний ринок, і зараз в умовах війни це всіх влаштовує. Крім того, ще все ж таки ми розуміємо, що на український валютний ринок буде впливати ще дуже велика кількість факторів. З них деякі суто економічні, але є і, я б сказав так, емоційні та геополітичні. Наприклад, той же сама інаугурація Дональда Трампа та вплив його перших кроків на цьому посту на зовнішні ринки. Тепер тоді будемо говорити вже детальніше. Перше, до економічних факторів, які будуть впливати на ринок найближчим часом. Це продовження активної скупки валюти населенням, що опосередковано в кінцевому варіанті відкачує з валютного міжбанку значну частину ресурсів на карткові рахунки громадян та в їхні гаманці у вигляді валютного кеша. Перед вами зараз таблиця операцій фізичних осіб з купівлі та продажу валюти за останні 30 днів. Ви бачите, що все рівно постійна купівля валюти, вона чи на картки, чи через обмінники у населення, вона перевищує суму здачі валюти тим же самим населенням в ті ж обмінні саме пункти банків або обмінників. І, в принципі, можна казати про те, що все рівно я прогнозую, що, як і раніше, от останні місяці, десь до 1 мільярда, біля 1 мільярда доларів кожен місяць оце перевищення купівлі населенням над здачею валюти, воно буде таким, як і залишатися, і це буде дуже суттєво впливати на наш ринок, тому що населення зараз, ну, достатньо активно скуповує валюту, ви самі це бачите. Крім того, будемо говорити, якщо подивитися на суми, то я прогнозую, що десь не менш ніж від 15 до 65 мільйонів щоденно, це буде якраз от це перевищення купівлі валюти над її продажем на міжбанку і на готівковому ринку майже щоденно, саме для того, щоб закривати потреби населення. Крім того, що ще буде впливати на ринки? Це витрачене, це можна говорити про це, і це буде позитивним фактором для рівня, то, що витрачені майже всі кошти, які бізнес отримав від бюджету по остаточним грудневим розрахункам попереднього 2024 року. Ці кошти, вони впливали суттєво на ринок, вони давили на курс. Зараз цей ефект, він майже вже мінімізований. І будемо говорити, якщо подивитися на ті ж самі, от чудово видно це по залишках коштів, які зараз банки розміщують депозитні сертифікати Національного банку. Зараз їхня сума менше 400 мільярдів гривень. От перед вами якраз таблиця. Хоча, наприклад, в останні дні 2024 року ці суми досягали і 500 мільярдів гривень, і навіть більше. Тобто, що відбувається? Ліквідність в банківській системі дещо знизилася, компанії витратили ті бюджетні кошти, які вони отримали від бюджетних компаній, а від бюджетних контрагентів своїх, і таким чином це не давить вже на валютний ринок, тому що частково ці кошти йшли на те, що вони купували валюту. Крім того, що буде ще впливати? ОВДП і їх вплив на ринок. <clears throat> Хочу сказати, що зараз відбувається зниження вкладення банків в депозитні сертифікати Національного банку, і крім того, ще й деяке виникло зниження, ситуативне зниження, я б сказав так, вкладень банків в ОВДП. Банки дещо знизили свої вкладення десь от з початку січня. От на 1 січня, наприклад, з вами зараз дві таблиці, ви бачите, перше, це на 1 січня було десь 885,6 мільярда гривень. Це був портфель ОВДП. Зараз, от, наприклад, на 21.01.2025 року ми бачимо, що ця сума скоротилася до 878,15 мільярдів гривень. Тобто зменшення портфелю десь на 7 мільярдів гривень в еквіваленті. Це не критично суто для бюджету, не критично для банківської системи, але це просто тенденція, яка є.
Крім того, ті кошти банків та клієнтів, які перебувають зараз в ОВДП, вони підстраховують державу і дають можливість неемісійним шляхом латати дирки бюджету, в тому числі і військові. І в результаті це корисно для курсу національної валюти і на міжбанку теж. Тому зараз я думаю, що все ж таки процес збільшення залишків в портфелі ОВДП банків, тобто їх купівля, вона поступово буде, кількість їх буде збільшуватися. Тобто це був ситуативний процес, воно дещо знизилося. Ліквідність системи дещо знизилася, тому що і в депозитних сертифікатах менше відбулося вкладення банків, і в ОВДП, але зараз ситуація буде вирівнюватися. Крім того, що буде ще впливати на ринок? Це на цьому тижні, це то, що 23 січня відбудеться засідання правління Національного банку по обліковій ставці. Ну, мій прогноз, що все ж таки на фоні зростання інфляційних процесів в Україні, це потрібно говорити відверто, Національний банк буде вимушений підняти облікову ставку десь від 0,5 до 1% річних, тобто до рівнів десь 14-14,5% річних. Це дещо підстрахує гривню на міжбанку, тому що це збільшить дохідність гривневих інструментів для вкладників, тобто банки в кінцевому варіанті будуть змушені дещо підняти свої ставки по вкладах на фоні тої інфляції, яка зараз є, і це буде впливати на те, що ці кошти вже вкладники, які будуть залишати ці кошти на гривневих депозитах, а вони таким чином не будуть давити на ринок по валюті. Хоча деякі вкладники будуть все ж таки брати гривневі депозити і по закінченню цього терміну купувати валюту. Це теж такий психологічний фактор, але він теж працює. Крім того, що ще буде впливати на ринок? Це 29 січня у нас засідання ФРС Сполучених Штатів та фактор перших рішень Трампа на посту президента Сполучених Штатів. І засідання Федрезерву, і рішення Трампа, вони такі, будемо говорити так, виклики для ринку. Вони збільшують волатильність цього ринку. І мій прогноз, що в принципі в цей період якраз ми будемо бачити збільшення волатильності по парі євро-долар в період з 23 по 29 січня. Мій прогноз, що поки що ФРС все ж таки утримається від подальшого зниження ставок або зробить це максимум 0,25% річних. Тобто якихось революційних там 0,5% річних або майже більше, ну, не буде. І в цьому разі все ж таки це не змінить радикально правила гри зараз на цьому ринку. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Ви дивитесь мої прогнози, а я дивлюсь, що страхування зараз потрібно всім. Особливо, якщо в тебе є авто. Щоб виїхати на авто за кордон, потрібна зелена картка. Щоб їздити по Україні – автоцивілка. І взагалі, якщо ви вже за кордоном, то краще й мати туристичне страхування.
Finance.ua страхування – це український сервіс онлайн-страхування, де є всі види страхування. Він є офіційним партнером перевірених страхових компаній. Ну і, звісно, підтримка 24/7. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка 17% на автоцивілку, 10% кешбеку від вартості зеленої карти на вашу банківську картку та 200 гривень на туристичне страхування за промокодом на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключіться нарешті на файну страховку. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. За моїми прогнозами, щоденні обсяги операцій за системою Bloomberg в Україні будуть перебувати в межах від 190 до 270 мільйонів доларів. Найбільша активність буде 23, 27, 28 та 29 січня, тому що ще вже з 29 січня ще буде починати працювати фактор закінчення місяця, коли все ж таки активізується діяльність всього міжбанку. Національному банку прийдеться витратити за цей період з 880 до 1 мільярда 100 мільйонів доларів Сполучених Штатів для підтримання курсу гривні на міжбанку, тобто ці гроші підуть на інтервенцію Національного банку. Крім того, потрібно розуміти для себе, що все ж таки населення поки що буде достатньо активно скуповувати валюту, це такий психологічний фактор теж працює. Ну і крім того, все ж таки потрібно розуміти, що буде впливати ще на поведінку ринку, це і обстановка на фронтах. Ну а крім того, якщо будуть якісь обстріли енергетичної інфраструктури України, то це теж буде впливати в кінцевому варіанті і на бізнес-клімат на цьому періоді в Україні, і на поведінку взагалі валютного ринку. Ну і прогноз курсу долара та євро на 23-29 січня на міжбанку. Можна ж сказати, що в принципі на період з 23 по 29 січня я прогнозую коридор пари євро-долару у межах від 1,015 до 1,042 долара за євро. В основному за рахунок наближення засідання ФРС Сполучених Штатів, а крім того, фактору рішень Дональда Трампа і його перших якихось дій. Таким чином, волатильність на ринку по євро-долару вона буде великою, і це буде впливати і на ринок, і на курс євро в Україні. Тому, якщо котирування долара на міжбанку з 23 по 29 січня, за моїм прогнозом, будуть в межах від 41,90 до 42,40 гривень, то через перерахунок пар євро-долар і курсу долара відносно гривні, курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від мінімум 42,52 до максимуму 44,18 гривень за євро. Хочу сказати, що коливання по євро і їх велика волатильність, це буде такою фішкою зараз от цього періоду з 23 по 29 січня.
Крім того, на готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від 20 до 30 копійок і по євро в межах від 20 до 50 копійок на євро. Курс купівлі та продажу готівкового євро в банках в цей період буде в межах від 41,95 до 42,80 гривень. Підкреслюю, це і курси купівлі і продажу валюти. А в обмінниках фінкомпаній коридор буде вужчим від 42 до 42,75 гривень за долар. Що стосується курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 43,50 до 44,45 гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах, тобто від 43,80 до 44,50 гривень за євро. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Крім того, я хочу вас запросити на наш YouTube канал Мінфін, на якому ви теж можете отримати найактуальнішу інформацію стосовно економічних подій, валютного ринку, деяких політичних питань. Ну і ви знаєте, що на цьому каналі Мінфін я теж даю достатньо велику кількість коментарів щодо економічних подій. Посилання на канал Мінфін в описі до цього відео. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на Мінфін, якщо ви не підписані на Мінфін. Ну і ви знаєте, що найбільш актуальну інформацію ви будете отримати тоді завжди і на каналі Finance, і на каналі Мінфін.